Мої вітання, друзі! Зустрічайте у нашому ефірі відаючу Ма, яка сьогодні розповість, що нам чекати до кінця цього року. Ми поскануємо майбутнє, заглянемо у перспективи для України і українців, а також у мене є цікаві запитання моїх глядачів. І, звичайно, крім відповідей на ці запитання, ви отримаєте чудові практики від пані Ірини. Адже це людина, яка має шалений досвід, дуже багато років практик, людина, яка знає майбутнє, яка може сканувати майбутнє, яка може ним керувати, яка може впливати на стихії і, звісно, може порадити найкращі ідеї моїм глядачам, як покращити своє життя. А також я нагадаю вам, друзі, що вам важливо підписатися, обов'язково натиснути дзвіночок, щоб отримувати першим сповіщення про найцікавіші відео на моєму каналі «Мій Світ». Звичайно, не забудьте про містичну історію і канал «Усе чудово». У своїх програмах я намагаюся поєднати не тільки пророцтва, прогнози і передбачення майбутнього, а й дати найкращі поради, рекомендації та практики, як найкраще прожити у теперішньому і створити своє прекрасне майбутнє. Вітаю, відаюча Ма! Я знаю, що ви сьогодні дасте багато цікавої інформації для роздумів та розвитку. Ну, звісно ж, почнемо з прогнозування і передбачення майбутнього.
Давайте подивимося тоді найперше, яка буде воєнна ситуація у грудні. Ой, ну, у грудні буде загострення. Причому таке серйозне загострення з воєнної точки зору. І, можливо, і не дуже приємні будуть речі якісь, і прильоти, і втрати. Ну... Можуть бути порушені якісь е, е, структури знову там, де вода. Я не знаю, які саме, що це таке, але це там, де вода. Будуть якісь те, що зв'язане з, скоріше всього, або ж з енергопостачанням, або це з ресурсами з якимось, будуть пошкодження. Ну, вони будуть цілитися там, де ми, щоб ми втрачали гроші. І вода. Ось іде вода.
А можна подивитися окремо на світло, тепло?
Так. Що у нас буде з світлом, теплом в країні в грудні? Ну, посидимо в темноті, скоріше всього. Да, є така ймовірність.
Дякую, пані Ірино. Давайте подивимося на економічну ситуацію в Україні.
Угу. Грудень.
В економіці. В економіці будуть шукати якісь нові в'ї- виїзди за кордон, щоб вивозити, ну, скоріше всього, це про те, що ми і до цього часу, мабуть, стоїмо там десь на кордонах, будуть шукати всякі можливості, щоб мати з, могти контактувати з іншими країнами. Це прям дуже буде важливо. Щось буде пов'язане з, з економікою, там, де знову з водою, там, де неможливо щось переправити, перевести, там будуть, ну, тобто, там, де вода, там будуть знову якісь, ну, пошкод-, щось, якісь пошкодження, тому на економіку це теж повпливає. Ам, але в той же час е, будуть якийсь непоганий ріст в плані грошей, можливостей, ем, якісь будуть нові ресурси вкладені, можливо, навіть, це про що? Да, партнери будуть допомагати грошима. Тобто, ну, нам можуть допомогти фінансово, щоб наша економіка була на, на плаву. Особливо те, що зв'язано з теплом, із сонцем, світлом, там будуть допомагати. Да. Давайте подивимося, які, що у нас із здоров'ям, з медициною, із вірусами, з яким таким. Ой, ну нам буде, знаєте як, як нібито нам будуть нав'яз... будуть розказувати якісь речі, типу, ось прийде якийсь там вірус, ось щось таке буде, ось зараз тут куча всього, що людей можуть, як, знаєте, як нажахати. Люди будуть нібито як перелякані, що щось таке може статися, щось новеньке, це щось про нове, такого ще не було. Ось воно прийде, це якась як інфекція, і будуть залякувати цим. Ну, от я б сказала так. Прийде інформація, що це щось таке нове, ще щось, і що від нього не можна там позбавитися, от будуть залякувати чимось новеньким нас. Я думаю, в грудні, в січні, ну, в грудні ми говоримо якимось вірусом. Чи це так? Кажуть, що типу воно відкілясь, як за кордону, щось прийде, отаке. Правда? Але це неправда. Ну, це таке, знаєте, тобто це більше нагнітання обстановки, чим все останнє. Воно як прийде, так і піде. Нам буде не до того. У нас будуть тут свої якісь речі такі, нам не до їхнього буде вірусу.
Так, і хто не злякається, той буде невразливий, це сто відсотків.
Ну, тут, тут просто, просто саме про те, що нагнітання психологічної якоїсь обстановки такої йде на всю країну, що от щось таке йде. А це більше про психологічна така атака, ну, не більше того.
Ви ж знаєте, що все у нас психосоматика.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово".
Це просто важко повірити, з якими проблемами люди впорались самі, взагалі без медицини.
Друзі, це надважлива інформація.
Ми не вміємо правильно користуватися своїм тілом, своїм мозком, своєю увагою.
Коли ви вже в школи зайдете і будете всіх дітей цього вчити.
З державною бюрократією можемо сказати, що це надважке питання.
Люди не вміють дихати, це правда.
Це дуже руйнівна історія, не можна так дихати, це призводить до багатьох дуже негативних наслідків. Ну, тут є погана новина і гарна новина.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Оксаночко, дякую за прекрасну гостю, світлячка, пані Ірину. З вами, дівчата, легше жити. Я не була ні на яких практиках іще. Я просто користуюся вашими порадами, Оксаночко, і інших світлих людей, які спрацьовують. Головне попросити у вищих сил, подякувати, віддати добрим словом і справою. Дівчаткам, поясніть мені, будь ласка, що зі мною таке коїться. Коли я щось подумаю чи скажу хороше про себе, тобто похвалюся, зразу виходить все навпаки. Що це таке? Я боюся себе.
<laughs> В цьому випадку просто треба перестати боятися. Насправді ми дуже багато, це теж такі речі, які відбуваються з нами, тому що у нас немає прямо насправді віри в себе. Коли людина і знає, що вона йде із світлом, коли вона знає, що вона йде із торжеством, да, до всього, на неї нічого не впливає. А, і коли людина щось про, про себе подумає хороше, і в неї колись була така ситуація, вона щось подумала, що в неї вона здорова. Через два дні вона захворіла. І в неї це спрацювало як певні, це психологія і психосоматика, спрацювала як певний такий тригер. Це могло просто статися від якихось абсолютно інших причин. Наприклад, захворіла через те, що там щось не доробила, або там в своїй кармічній такій зоні. Можливо, людина просто там десь підхватила якийсь вірус, або, ну, хоча у нас просто нічого не буває, ми всі, всі хвороби, вони через щось у нас. Так? І це спрацювало тригером. Спрацювало тригером, і вона злякалася, що вона ж думала, що вона здорова, а в неї все навпаки. І цей тригер буде працювати до того часу, поки вона не зрозуміє, що це є, ну, якби, такий механізм. У нас думки дуже сильно зв'язані з нашими емоціями. І коли ми емоційно зреагували, ой, а я ж думала, що я здорова, а я тут захворіла. Емоція закріпилася відразу в нашій думці. І поки вона його не розкріпить, вона й буде і далі так хворіти. Що для цього потрібно зробити, щоб цей тригер прибрати? Є два способи.
Наприклад, коли ви думаєте, ну їх багато, але я скажу два основних, якими можна користуватися, і це не тільки з приводу того, що там про себе хорошо подумала, захворіла. Коли, наприклад, все, що у вас спрацювало як погана думка, ви її повинні що зробити? Переписати. Як тільки ви сказали про себе, що ви там здорова, да, то ви повинні в цьому бути, по-перше, впевнені настільки, щоб у вас ніхто з цієї думки не міг здвинути. А це значить повна довіра Всесвіту. Довіра Всесвіту, вона повинна бути така колосальна, що ви здорова, що ви сильна, чи що ви гроші заробляєте, чи що ви розумна, чи що ви там матимете те, що ви хочете, то це повинна бути величезна довіра до Всесвіту. Настільки велика, це навіть не сто процентів, а сто один, сто двадцять, скільки хочете. Як тільки появиться хоч малесенька штука така, а раптом все, вважайте, що все, все пропало. Тобто ви, ну, тобто ви не даєте шансу Всесвіту з вами працювати. А, і ще одне, якщо ви а, про себе подумали, наприклад, що ви здорова, то ви повинні це а, не тільки зрозуміти, да, усвідомити, бо ми все робимо дуже часто неусвідомлено. Про що я розповідаю зараз на своєму великому марафоні, учу жити людей усвідомлено. Ми все робимо на якихось таких, знаєте, як інтуїтивних речах, або навіть не інтуїтивних, а на, скажімо так, на шаблонах. Ми привикли кудись, кудись ми йдемо, щось ми робимо, ми, ми не розуміємо до кінця, що ми робимо. Тому якщо ви говорите, що ви здорова, то ви абсолютно це усвідомлюєте. Ви не піддаєте це ніякому сумніву. Якщо ви, е, якщо вам це зараз поки що важко зробити, є ще одна практика – переписувати свої думки, бо тільки, наприклад, ви захворіли, ну тут була здорова, а тут уже захворіла. Якщо ви захворіли і вас, ви про це нам проговорили, то це у вас була схема, да? Якщо ви тільки піймали себе на, на цій схемі, ой, знов я захворіла, а я ж думала, це, мабуть, щось зі мною не так. Як тільки ви піймали себе на цій, на цій думці, ви відразу повинні цю думку переписати в позитив. Нічого страшного, це я захворіла зовсім від іншого, я розберуся з чим, а то була моя прекрасна думка, і я знаю точно, що я здорова. Тобто ви всі схеми негативні повинні переписувати в позитивні. Розумієте? А, ще одна підсказочка. Коли ви попадаєте на таку схему, яка вже повторюється весь час, ви повинні пережити емоцію, яка набагато сильніша, бо коли ви, наприклад, розбираємо ту ж ситуацію, сказала, що здорова, раптом ви через два дні захворіли, і ви негативно на це зразу зреагували. Ой, да, я ж І це буде знову повторюватись, бо вашому мозкові так зрозуміло, сказала, захворіла, зреагувала. А якщо ви в цей час, навіть якщо ви захворіли, ви скажете, та, нічого страшного, ця хвороба дає мені шанси, наприклад, посидіти вдома, попрацювати, почитати нову книжку. Тобто, або вилікуватися дуже швидко, наприклад, скажете, це, ця хвороба мені там на п'ять хвилин, да, там, на один день. Я вірю точно, що я вихворію за, за один день. При цьому ви, звичайно, лікуєтесь, п'єте свої чаї, там полощите горло, але ваша емоція велика повинна запам'ятатися вам набагато більше, ніж та, яка була негативна з приводу того, що о, я знов захворіла. Тобто великі емоції позитивні завжди будуть переписувати негативні.
Великі позитивні емоції вам подарує наша нова прикраса Іньян. Це прем'єра від крамниці «Мій Світ». Замовити нову підвіску ви зможете за посиланням в описі до цього відео. А зараз продовжуємо із запитаннями від наших глядачів.
Дуже цікаве питання від пані Наталі Гунтер. Як забути ворогів? Це тяжко зробити. Я просто відключаю, стираю, блокую їхні номери з телефону, з думок і так далі. Тобто відпускаю від себе, хай ідуть туди, звідки вони прийшли. А як це зробити на державному рівні?
Забути ворогів на державному рівні?
<laughs> Ми не можемо Росію так забути, стерти всі телефони всіх росіян, заблокувати Росію, забути про їхнє існування, бо летять ракети. От як, як?
Тут така історія. Взагалі щось забути, ну, це від маленького до великого нам буде важко до того часу, поки ми не зрозуміємо, що працює формула ненависті. Тому що формула ненависті, на жаль, в нас поселена більше, ніж формула любові. Це не значить, що я буду вам зараз розповідати, що нам треба тих росіян полюбити або ще щось. Нам треба просто позбавитися формули ненависті, і я вже не одного разу говорила, ідемо воювати, несемо дрони, да, підписуємо їх там літеркою ОМ, як я в мене тут на цьому мене, да, на моєму медальйончику, і е, відсилаємо з, про захист і про мир. Як забути ворогів? Якщо ви не можете, вам так здається, якщо ви зараз коли на державному рівні, воно так само тоді у вас і в голові, і на маленькому рівні. Е, через те, що тут не про забути. Ми забути, мабуть, ще не зможемо довго, тому що нам потрібно ще прилаштувати свою державу, але ми можемо їх не ненавидіти. Насправді, ця війна сколихнула величезний пласт нашого народу. Звичайно, це дуже страшно. І це саме страшне, що це смерті наших прекрасних людей, які вже ми не можемо повернути. Але, але в світі там робиться теж якісь такі події, які сколихують нас тут. Тобто, якби ми сиділи просто в сіренькій такій масі, як ми раніше сиділи, ми би не розвивалися. Подивіться, як прекрасно ми за два роки почали розвиватися духовно. Великий пласт сколихнувся на духовну подвижну ну, подвижницьку діяльність, почали думати, почали, от ви зараз скільки питань пишете, чому я так думаю, як забути тих ворогів, чого так, чого так, скільки таких питань приходить, ми з цим розбираємося. Так повинно було статися. Ми ніяк не могли від цього уникнути, ну ніяк не могли цього уникнути. Тому забути ворогів – це найперше, це перестати думати про них як про ненависть. Тому що люба ненависть буде породжувати ненависть, на жаль. Ем, Ми повинні ставитись до цього, ну, у, у кожної ситуації є два аспекти. Це як мінімум, да? Вона завжди є на нюансах. Це не значить любити того, я нікому, нікого сюди не призиваю, але не ненавидіти. І якщо ти, і, наприклад, і про них говориш, ти говориш абсолютно свідомо, розбираючи кожну ситуацію і розуміючи, що ця людина, наприклад, чи, ця, чи це суспільство, воно хворе. Як ви відноситеся до хворих людей, які, наприклад, лежать психічно хворі люди в лікарні? Ви їх можете не, вони можуть палюгами битися, вони можуть навіть когось ударити і, і подразнити. Що ви робите в такому разі? Ви стараєтесь зробити так, щоб це припинити, як найперше, так? І блокувати цих людей, правда? Якимось чином. Тобто, але ж ви не можете ненавидіти психічно хвору людину, бо немає в цьому сенсу.
Так, є така приказка: на хворих не ображаються. І, до речі, я якраз вчора дивилася цікаве таке інтерв'ю з одним індійським гуру, де його запитували, власне, про карму і як впливає те, що ми, наприклад, вбиваємо когось, чи якихось істот живих, чи людей, наприклад, на війні, чи це впливає негативно на нашу карму, особливо там, коли ми захищаємося, так? Ми прекрасно знаємо, що ведичні писання нам говорять про те, якщо ти захищаєш свою землю, свою сім'ю, своїх дітей, свою жінку, і ти вбиваєш свого ворога, ти не накопичуєш негативної карми. І він каже, цей гуру, ну і, наприклад, якщо ви вбиваєте якусь там комаху з ненавистю, так, вас вкусив комар, ви його ненавидите, злитеся, агресія вас, і ви його вбили, все, ви заробили карму. А якщо ви просто так шльопнете цього комара без жодних емоцій, ви його вбили, у вас нема карми.
Так?
Ви каже, скільки, скільки живе в організмі у вас, ви вдихаєте вже якийсь там кисень, хтось вмирає всередині, ви приймаєте якийсь там гострий перець, всі там якісь бактерії теж помирають.
Правильно?
Це не є ваша негативна карма, тому що ви це робите не агресивно щодо них. Ви просто це зробили. З'їли щось гостре, ті вмерли, та? Чи якась там паразити вмерли. Ви пройшлися по землі, скільки живих істот ви задусили, вони всі вмерли, але ви також не накопичуєте негативної карми. Так само, коли ви вбиваєте свого ворога, оце найважчий момент. От як навчитися людям, які на фронті, власне, так ставитись до ворога, тому що це настільки велика робота над собою, це, не знаю, роки досягнення таких емоційних станів, коли ти йдеш туди і ти вбиваєш його без ненависті.
Я думаю, сонечко, що тут не про роки, тут про, знову про усвідомленість. Я своїм хлопцям завжди про це, як і на фронті говорю. Ідете вбивати, а воїн прирівнюється, той воїн, який вміє так робити, прирівнюється взагалі в, в ведах до, до святого, да? Тому що він захищає свою землю, але іде без ненависті. Це дуже важливо. Тому я тут говорю, ми не можемо ненавидіти наших ворогів, там, да? Але ми можемо до цього ставитися, тобто ти робиш, ти виконуєш свою функцію, абсолютно беземоційно. Це дуже важливо. І це ж знову про те, що я тільки пояснила перед цим. Наші емоції дуже сильно зв'язані з нашим розумом, який запаює це все. Нам тоді і тут погано, і карма погана. Тому все, що ми, і знову про свідомість, все, що ми робимо, ми повинні розуміти, як ми це робимо. І робити можна одне й те саме, але з різних позицій.
Тобто, якщо хтось робить якийсь нібито гріх, так, те, що назвали гріхом, але при цьому не відчуває якогось почуття провини чи совість його не мучить, це йому не записується як гріх.
А це не про совість не мучить, і це знову нюанси, <laughs> бачите. Це про те, що, як правило, таких людей, коли його буде мучити совість. Ви думаєте, що ті, хто приходили сюди, їх десь там совість не мучить? Ну, не знаю, не кожного не мучить совість, по-різному. Ну, зараз ми ситуативно не розбираємо. Але якщо людина е, робить усвідомлено щось, е, ну, погано, то це гріх. Але ж ми йдемо в захист своєї держави, ми ж робимо для, ми ж захищаємо когось, ми ж не можемо сказати, що ми робимо погано, тому що ми захищаємо свою державу. Але якщо вони усвідомлено йдуть до нас, лізуть і вбивають наших людей, для них це гріх і карма.
І українці з нетерпінням чекають, коли нарешті проявиться в матеріальному світі розплата за їхні гріхи.
Коли ми хочемо, щоб їм було погано, ми собі накопичуємо карму знову.
Але люди хочуть, знаєте, чого люди хочуть? Справедливості.
Справедливість – це не тоді, коли ми хочемо, щоб і їм, падлюкам, було так само, як і нам, розумієте? А справедливість – це коли ти хочеш, щоб все було по справедливості, а це різні речі. У наших думках і в наших почуттях все є дуже важливо. Якщо ми говоримо, ми хочемо, щоб все було по-чесному, це одна сторона медалі. Зробіть суд, зробіть Гаагу, як суд вирішить, так повинно бути. Хай чесний суд чесно вирішить, правильно? Але якщо ми говоримо, хай їм буде, хай вони відчують, я дуже часто таке чула, те, що ми відчули, ми зразу накопичуємо собі карму, бо ми хочемо іншим істотам дуже поганого. Розумієте, які нюанси?
Не бажай іншому того, чого ти не хочеш собі.
А повинні зрозуміти одну штуку. Дуже цікаво, і ви зараз знову скажете, ні, ми не такі, <laughs> ми не багато хто скаже, ми це відмовляємося, але це не я, це закони Всесвіту. Ми всі є одне ціле.
І ми пов'язані усі з усім. І навіть з тими, кого ми такими словами всякими називаємо і хочемо, щоб їм було погано, розумієте? Тому що у нашому, а чому тоді ми однакові? Ми всі прийшли, всі ви знаєте, що ж я вам пояснюю, ми всі прийшли з одного. Потім ми розділились на багато, і з'явилося хороше і погане, темне і чорне, бі, там, біл, чорне і біле, темне і світле. Навіщо це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб ми могли пізнавати світ. Ми цього самі захотіли. Тоді, коли нам було дуже добре, нас ніхто, як говорять, з раю не виганяв. Ми самі, як людство, захотіло бути такими, як боги, і усвідомлювати, що ми теж можемо. Нам сказали, будь ласка, попробуйте, зробіть це. От ми до цього часу це робимо. І поки ми не зрозуміємо, що ми будемо в цьому варитись до того часу, поки знову не прийде усвідомленість того, що ми все є єдине, і е, людство почне трошечки пробуджуватися. А тут треба не трошечки, а багато. Але так як е, ми розділились на чорне і біле, для того, щоб зрозуміти, навіщо це було зроблено, навіть дивіться ситуація з війною. А, поки ми були в сіренькій такій масі, я вже говорила, мабуть, да, таке, коли ти їдеш водій, і ти, поки сіре перед тобою, наприклад, туман, дощ, або коли сонце сідає, коли така сіра маса, це найважче для очей. Коли темно, нормально ще, коли світло, прекрасно, коли сіро, дуже важко їхати. У нас було все-таки сіреньке, не тільки в нас, а взагалі у людство, людство на землі. Десь щось, але сіренько. Для того, щоб людство пробудилося, щоб воно стало світлом, його треба було що зробити? Згустити тьму. Прийшла тьма. Але ця тьма така сама у природі, вона така сама, як і світло. І коли ми говоримо, що хай в тій тьмі буде ще темніше, ми звужаємо собі світло. Розумієте? Тому я не говорю, що там, насправді, якщо і бажати туди, я б сказала, хай можемо бажати, знаєте, щоб скоріше їхні ті, що їх назвати воїнами мені важко, але ті, хто там стоїть в нашу сторону стріляє, бажати їм, щоб вони скоріше повернулися чогось до своїх там батьків, жінок і дітей. Яким чином? Хай вони скоріше туди йдуть, хай там якісь перевороти будуть, але не перевороти їм бажати, а що хай у них щось в Україні змінюється, скажімо так, і вони повертаються. Це буде краще бажати, ніж бажати їм пережити такі страшні речі, як переживали наші люди, розумієте?
Тому що ми собі тоді будемо заробляти ще більше. Це значить, що зло з нас таки не пішло, а не пішло зло, значить ми не змінилися, розумієте? А ми не можемо, тоді ми себе ототожнюємо абсолютно з тим злом, яке прийшло сюди. Воно прийшло злом до нас, а ми їм кажемо, і ми теж зло туди. Це не значить, що ми повинні здатись, чи ні, ні в якому разі. Ми повинні навпаки окріпнути всередині себе, стати стабільно сильними, зробити сильну державу, зробити сильне військо самостійно, зробити сильні ті ж самі заводи, які виробляють нашу зброю. Я взагалі за те, що була б у нас атомна зброя, ніхто б до нас не поліз. Тому я вважаю, що ми повинні окріпнути, але не стати злими, не стати обізленими, не стати жорстокими, ні в якому разі. Ми повинні стати людьми, свідомими, люблячими, які створюють свою сильну державу. Дорогий мій прекрасний український народи, дорога кожна, кожна душа, яка зараз дивиться це відео. Дуже вдячна вам за те, що ви згуртувалися і почали допомагати і відсилати кошти на карту Монобанку. Це банка, де ми збираємо допомогу нашим воїнам. Зараз тільки кожен із нас може допомогти виграти цю війну. Я так само, як і ви, скидаю на цю банку певні кошти, тому що я знаю, якщо не я, то хто? Якщо не ви, то хто? Посиланнячко на цю банку буде внизу під цим відео. Для тих, хто знову може, хоче і бажає перемоги, кожна копійочка ваша важлива. Я бачу, коли скидають по десять гривень, і я дуже вдячна цим людям. Я бачу, хто скидає тисячами гривень, і я дуже вдячна цим людям. Ми зробили вже велику справу. Ми зробили за цей невеличкий час, за якісь пару тижнів, ми вже купили чотири дрони, і я вже їх відправила, і я про це пишу весь час в Інстаграм. Я там повністю роблю звіти, кажу, ось туди відправила це, туди це, ось хлопці отримали. Ми відправили теплі речі на фронт, ліки на фронт, тому що навіть ліків немає, відправляють туди, хлопці просять горло, ніс, грип, застуда, теплі стільки відправили і поремонтували авто нашим творчим бригадам, які два роки вже працюють на фронті, працюють, страшне слово, які відвоюють наш мир. І тому, коли ми можемо тут сидіти в мирі і працювати, донатьте, будь ласка, щоб, бо вони нас захищають, щоб ми тут могли працювати. Тому авто поремонтоване, ми відправили туди буквально половину грошей на ремонт а, двигуна. І хлопці прямо з сльозами на очах дякували, тому що це була величезна сума. Ми можемо, ми сильні, ми знаємо, що мир за нами, ми знаємо, що з нашим серцем великим, з нашою любов'ю, з нашим посилом ми точно зможемо все, ми зможемо перемогти. Обіймаю кожну, кожну душу, обіймаю кожне, кожне серце.
Дякую вам. Посиланнячко на банку під цим відео.
Дякуємо за перегляд і радимо ознайомитись з іншими відео нашого каналу, яких є майже тисяча. А ще ж є багато відео на каналі "Містична історія" та "Усе чудово". Приєднуйтесь!